Всім привіт! Сьогодні на огляді така от акумуляторна лампа. Груша її ще називають. Нарешті я її дотестував, перевірив, яка у неї справжня потужність. Розкажу, які є характеристики, який акумулятор, яка ємність. Ну, це все по порядку. Почнемо, мабуть, з габаритів. Розміри: довжина у нього без крючка 13 см, в діаметрі 7 см, є різні варіанти, більші, менші, там вже, мабуть, в залежності від розмірів і кількості світодіодів. Такий от гачок, кнопочка для режимів, мікро USB для зарядки і індикація заряду. Приходила в коробочці, коробка дуже була пом'ята, я її відразу викинув. Не знаю, як взагалі ця лампочка вижила. І маленький там шматочок мікро USB. Значить, має 5 режимів роботи. Максимальний, середній, мінімальний, стробоскоп, не знаю, навіщо він тут, і сигнал SOS. Оце всі його режими. Далі розбираємо його, подивимося, що всередині, заміряємо струм по режимам. Розбирається легенько, нічим він не заклеєний. Він тут просто тугенько складений, придавили, він розклався. Два винтики, викручуємо. Тут у нас іде така платка на маленькому охолоджувачі алюмінієвому. Ну, я заміряв, в принципі, годину пропрацював і цього вистачало йому для охолодження. Тобто вони не досить перегріваються. От така от проставочка, акумулятор, це вже він перевірений. Ну і далі там іде контролер заряду і перемикач. Значить, по акумулятору. Розряджався він 1 ампером, і от характеристики видав такі, що на борту у нього 750 мА всього. Відповідно ж, ніяких назв, ніяких маркувань, нічого на ньому немає. Плівку не бачу сенсу знімати. Отакі от маленькі світлодіоди, формат, я так розумію, це внизу. 21814, може і помиляюсь. Ну, невеличкі.
Можливо, от, до речі, да, ще можна було б доставити ще 4 світодіоди. Площадки для них є. А, вибачаюсь, ось 28-35 розмір світодіодів. Зараз заміряємо струм і перейдемо до тестів. Так, зараз ось так покласти, щоб все було видно. І так, перший режим максимальний у нас 580 міліампер, ну майже, о, 500, 600 міліампер майже. Далі 300 будемо вважати міліампер і мінімальний 100, ну нехай буде 200. Стробоскоп і SOS. Тобто реальна його потужність приблизно, здається, 2,5 Вт. Там щось плюс-мінус. Якщо кому цікаво, порахуйте самі. До чого оцей надпис в 100 Вт, я не розумію. До чого прив'язуватись, чи якщо вони їх порівнювали з лампами накалювання 100 ваттними, то відразу скажу, що до 100 ваттної лампочки він не дотягує по своєму свіченню. А от із лампочкою десь приблизно в 7 Вт я порівнював, ну я покажу потім з 10 ваттною лампочкою, як він світить, то досить, досить непогано. От з 10 ваттною я б, чи 7 Вт, я б його якраз би порівнював приблизно. В кімнаті в 15 квадратів, в принципі, вистачає світла повністю. Це на максимальному режимі. Два останніх на кухні, навіть на мінімальному режимі, якщо біля робочої поверхні, то вистачає. На середній режим нормально він світить і для кімнати. Ну, тобто все видно. Читати не будете, але все, в принципі, видно по кімнаті. Так, ну, основну інформацію я надав. Зараз покажу, як світить, та й на цьому закінчимо.
Ну, такий результат світить в кімнаті. Світла, в принципі, вистачає. По порівнянню, ну це максимальний режим. Максимальний. По порівнянню я б, мабуть, його зрівняв десь з 7 ватною лампочкою. От такою дешевенькою. Тому що от для зразку зараз увімкну іще плюс 10 ватна світлодіодне теплоосвічення. Там різниця є, але вона не досить суттєва. Ну, тобто десь 7 Вт можна вважати, що вона світить по своїй яскравості. А по факту 2,5. Зараз увімкну середній режим. Середній. Ну і ще ж плюс не забувайте, я вже попереджав, що телефон зрізає яскравість, тому його може не вистачати. І мінімальний режим для кімнати в 15 квадратів, навіть мінімального вистачає. Такого от. Такого свічення. Так що, в принципі, непогана штучка. По автономності, ну, ви рахуйте самі. Якщо 750 мА акумулятор, а 600 на максимальному він використовує, то там більше години він відсвітить. Ну, по тестам, да, я трошки не додивився. Годину він точно яскраво відсвітив, а потім відволікся, не помітив, він почав так тускліше, тускліше. А коли це було, ну, в принципі, в теорії можна вирахувати, наскільки цього акумулятора вистачить. Якщо поміняти, поставити більше, відповідно ж він і відсвітить більше. Ну, такий ось результат. Я рекомендую. За такі кошти нормальний варіант з урахуванням, що у нас вони досить дорогі, та причому вже купувались вони там же. Тому, якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, можливо, ще якісь є запитання. Пишіть, цікавтеся, буду радий відповісти. Всім гарного настрою і до зустрічі!